Привіт, мої дорогі поціновувачі моди! Сьогодні зануримося у світ стилю та епатажу, щоб розібрати одну з найяскравіших зірок сучасності – Леді Гагу. Леді Гага – яскрава зима, Bright Winter. Світла, фарфорова шкіра з холодним підтоном, високий контраст, платиновий блонд або чорне волосся та виразні очі. Платиновий блонд або чорне волосся плюс чисті холодні кольори дорівнюють яскравий виразний образ. Теплі тони зменшують контраст та силу її образу. Чорний, білий, смарагд, електрик синій, фуксія, сапфір, срібло. Теплі відтінки, як беж або карамель, роблять образ менш ефектним. Основний архетип Леді Гаги – смілива та рішуча, другорядні – спокусниця та творець, епатаж, сексуальність і експерименти з іміджем. Вечірні виходи, авангард, скульптурні силуети, драматичний глем, повсякденний стиль, Total Black, шкіряні косухи, графічні костюми з акцентом на плечі. Ідеальні відтінки помад – класичний червоний, ягідний або фуксія. Слід уникати теплі оранжеві, жовті, теплі коричневі кольори. Найвдаліший макіяж очей – графічні стрілки, smoky eyes у холодній гамі. Невдалі кольори – теплі коричневі, золоті, бежеві, персикові та пастельні. Характерні кольори волосся – платиновий блонд, холодний чорний або темний шоколад. Небажані відтінки – теплі русяві, золотистий блонд, мідні. Так, в одязі – чорний, білий, срібний, смарагдовий, фуксія, сапфіровий синій. Уникайте беж, теплий коричневий, оливковий, абрикос, молочний шоколад. Леді Гага – яскрава зима з архетипом героїні та нотками спокусниці. Контраст, сміливість та чисті кольори – її сила. Експериментуйте з холодними насиченими відтінками та драматичними аксесуарами. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові стильні розбори.